Коза, символ українського народного колядування, мчить на гринджолах сповістити людям радість. А ось робота Теревені – алегорія жіночих образів господинь українського села. Колоритні персонажі, гумор і водночас християнська віра в добро та спасіння – все це на картинах одеської художниці Євгенії Колісник.
Я з початку війни дала собі обіцянку, незважаючи на весь жах, який спіткав Україну, створювати лише світлі, добрі, сповнені сподівань на перемогу, на відродження е, картини. Я вірю у Різдво і вірю, що все, що ми створюємо власними руками, має нести зерно добра.
Художниця не змогла приїхати на відкриття своєї виставки, зокрема через останні події у Кривому Розі, звідки вона родом і де нині живуть її батьки. Натомість записала відеозвернення до своїх сумських гостей. Пані Євгенія вірить в особливу енергію кожної творчої роботи і в те, що такі роботи наближають перемогу. Для художниці її картини – це спосіб висловити і пережити свої емоції і продовжувати жити в складні часи.
Мені подобаються такі оптимістичні кольори, мотиви такі інтересні. Ну, взагалі я так, ну, такий жанр полюбляю живопису. Акварель, гуаш.
Кожна робота – це різдвяна міні-історія, розказана з використанням дохристиянських символів природних сил і слов'янських оберегів.
В деяких роботах використані символи бережанських е, ювелірних прикрас, які надихали мене, і вони є чудовим е, прикладом е, давньої культури, вони є чудовим прикладом е, естетичної геометрії, яку використовували наші пращури.
Вона дає елементи і етнографії, і елементи історії, і при цьому така дуже, ну, гарно виписана, з такими, ну, смакуєш, великий елемент естетики в цьому. І тут і рівень дуже високий, і стиль дуже такий гарний, ну і є на що подивитися, є чим насолодитися.
У воєнний час творчість підтримує і надихає і митців, і глядачів, каже один з відвідувачів пан Сергій.
Дуже добре, що в час війни митці видають на гора продукт. От я знаю людей, художників професійних, які впали якби в депресію і з початку війни жодної роботи не писали, не змогли. А є навпаки люди, які їх якби поперло, скажімо так, в них щось якісь внутрішні прокинулися ресурси, ресурси і резерви. Люди, по-перше, себе піднімають, виводять в стан якийсь робочий, по-друге, вони надихають інших от такими своїми творчими роботами.
Відвідати різдвяну виставку в галереї «KosTur» можна протягом місяця. Вхід вільний, за донати для Зе Се У. Олена Рашевська, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.